тринадцятого січня у Білгород-Дністровській міській раді відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Під час засідання члени виконавчого комітету розглянули низку важливих питань життєдіяльності громади. Зокрема, було схвалено проєкт рішення міської ради щодо внесення змін до бюджету Білгород-Дністровської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Із доповіддю виступила начальник фінансового управління Олена Задорожна.
Після прийняття бюджету самого надійшли вже субвенції, які і ще будуть надходити, які повинні ми прийняти. А саме субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на сімнадцять мільйонів триста вісім і субвенції з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму десять мільйонів сто п'ять. І ще після розробки рішення, буквально позавчора надійшла ще одна субвенція, це, як прошу, як доповнення до рішення, це субвенція на забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсного центру мільйон дев'ятсот п'ятдесят чотири двісті сімдесят сім тисяч.
Також виконком розглянув питання про внесення змін до програми шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України та підтримки інших складових сектору безпеки та оборони України на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Доповідачем виступив начальник профільного відділу Сергій Глущенко. З метою зміцнення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я громади у межах реалізації проєкту міжнародної технічної допомоги «Пріоритетна допомога в надзвичайних ситуаціях в Україні» виконком схвалив проєкт рішення міської ради про прийняття до комунальної власності громади благодійної допомоги у вигляді автомобіля «Рено Дастер Аутентік», а також проєкт рішення міської ради про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства «Білгород-Дністровська центральна районна лікарня» у новій редакції. Окрім основних питань було винесено і додаткові, які також було підтримано. Олеся Самчинська, Анатолій Лукінчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.